Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять п'яте серпня, святого апостола Тита, а ще сьогодні свято святого апостола Вартоломея або Варфоломія. Закінчується врожай білих грибів і починається ранній посив озимини десь в цей період приблизно. І в нашого українського народу була така а, примовка на цей день, казали так: «Прийшов Варфоломій, жито на зиму сій». А ще казали наступне: суша на Варфоломія, гострої зими є надія. Сьогодні християнська церква вшановує пам'ять апостола Тита, одного з сімдесяти, який був учнем апостола Павла та єпископом острова Крит. Народившись язичником, Тит незабаром прийняв православну віру і став одним з ревних послідовників Христового вчення. Часто супроводжував апостола Павла в його подорожах, проповідуючи християнство і зміцнюючи нові громади. Тит помер в сто сьомому році на острові Крит, залишивши по собі спадщину віри та служіння. На честь святого двадцять п'ятого серпня відзначається народне свято Тит-Грибник. Наші предки вірили, що саме в цей день найкраще збирати гриби, щоб готувати їх на зиму. Вважалося, що гриби, законсервовані в цей день, будуть мати дуже класні такі смачні смакові властивості. Якщо ви вирішите піти в ліс сьогодні, то збирайте велику компанію, щоб забезпечити безпеку і собі, і іншим. Цей день відображає гармонію з природою і мудрість наших предків, які цінували природні ресурси та дбали про безпеку своєї громади. двадцять п'ятого серпня в народі існували певні застереження, пов'язані з лісом і природними явищами. Грибники в цей день не брали з собою в ліс дітей, бо вважалося, що лісовик може забрати їх в своє лігво. Це була частина вірувань, які застерігала людей від зайвої безпечності у взаємодії з природою. Також існувала заборона підходити близько до водойм, бо водяник, за повір'ями, міг потягнути людину на дно. Дощ в цей день так само мав особливе значення. Якщо двадцять п'ятого серпня йшов дощ, люди вірили, що це знак уникати звернення до екстрасенсів, ворожок або проведення обрядів самостійно не можна. Вважалося, що вода може змити все хороше, що призначено вам долею, тому краще уникати будь-яких магічних практик під час негоди. З цього відео, шановні глядачі, ми ще більш детально роздивимося наш народний український календар, подивимося, що сьогодні треба зробити, ще розберемо дуже детально, що сьогодні не можна робити. Всі ці забобони, вони, звісно, не безпідставні, я так вважаю, це ж прикмети. Люди накопичували ці безцінні знання у століттях і передавали їх в майбутнє. І сьогодні ми, нащадки наших предків, маємо чудову нагоду про все це говорити тут на цьому каналі. І я дякую вам за перегляд наперед. Я сподіваюся, це відео вам сподобається, буде цікавим і ви додивитесь його до самого кінця. Це дуже важливо. А ще ставте лайки, вподобайки, робіть підписку на канал і пишіть довгі-придовгі коментарі. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю.
Сьогодні християнська церква відзначає День пам'яті апостола Тита, одного з сімдесяти учнів, який був єпископом острова Крит і учнем апостола Павла. Народившись язичником, він невдовзі прийняв православну віру. Тит часто супроводжував Павла в його місіонерських подорожах, проповідуючи християнство. Він помер у сто сьомому році на острові Крит, залишивши по собі спадщину віри і служіння. Сьогодні також вшановують пам'ять сповідників Варсіса та Євлогія, які зазнали безліч страждань через гоніння аріїв. Арії вважали Ісуса Христа нижчим за Бога Отця, і в ті часи християни зазнавали переслідувань з боку єретиків, які позбавляли їх посад, піддавали мукам і ув'язнювали. Імператор Валент заточив Варвіса спочатку на острові Аранті, а потім в місті Феронті, де той і помер. Євлогія і ще вісімдесят осіб відправили на заслання, але навіть там Євлогій продовжував звертати багатьох язичників у християнство і прославився численними чудесами. Він повернувся із заслання лише за правління Феодосія Великого і став єпископом Едеси. Ще двадцять п'ятого серпня християнська церква вшановує пам'ять святителя Міна, який жив у шостому столітті і був патріархом Константинополя. За його патріархату храм Святої Софії був освячений, а при ньому сталося дивовижне чудо. Відзначають, що під час його служіння в храм увійшов хлопчик і причастив святих тайн разом з іншими дітьми. Коли батько хлопчика, язичник, дізнався про це, він в гніві кинув сина в розпечену піч. Мати дитини, яка не знала про трагедію, три дні шукала хлопчика. На четвертий день вона почула голос сина з печі і змогла дістати його живого та неушкодженого. Ця звістка швидко розлетілася по місту, і мати з сином хрестилися, а батька, який був відповідальний за жорстокий вчинок, його стратили. В народних прикметах про цей день, про погоду, наші предки приділяли велику увагу деталям. Вони вірили, що якщо двадцять п'ятого серпня дощ почнеться до обіду, це означає, що попереду будуть ясні дні. Якщо ж дощ почнеться після полудня, то наступного дня можна очікувати посилення опадів. Ще одне спостереження стосувалося звуків природи. Прапрапрабабусі помічали, що якщо чути тріск дерев, це вказує на те, що найближчим часом буде тепла та суха погода. Це свідчення того, як люди спостерігали за оточуючим світом, намагаючись передбачити зміни в погоді. Також існувала прикмета, пов'язана з поведінкою ворон. Якщо ворони починали каркати хором, уривчасто і хрипко, це було ознакою наближення зливи. Люди вважали ці спостереження важливими для підготовки до майбутніх погодних умов, спираючись на багаторічний досвід і мудрість предків.
Сьогоднішній день відкриває чудові можливості для нових починань. Якщо ви вирішите взятися за будь-який проєкт, будь то побутовий або професійний, він має шанси на успіх. Це також вдалий момент для початку будівництва нового будинку чи дачі, відкриття бізнесу або іншої важливої справи. Відчуваєте прилив сил, спрямовуйте їх на корисні справи, які згодом принесуть щедру винагороду. З самого ранку ви будете сьогодні сповнені позитивної енергії, що дозволить вам легко вирішувати професійні питання і швидко справлятися з домашніми справами ближче до вечора. Це також гарний час для розмови з керівництвом на важливі теми, такі як підвищення зарплати або нова посада. Швидше за все, ви отримаєте прихильну реакцію. Не забудьте згадати про людину, яку ви могли образити раніше, і спробуйте помиритися. Визнання власних помилок і вибачення принесуть вам моральний спокій. Якщо ви плануєте змінити місце проживання, намагайтеся знаходити позитивні моменти навіть у втомливих процесах. Вашій коханій людині, яка зробить вам сюрприз, варто відповісти з максимальною радістю, навіть якщо ви очікували чогось іншого. Це допоможе уникнути непорозумінь і зберегти гармонійні стосунки. Сьогодні також вдалий час для підвищення самооцінки та розкриття ваших талантів. Не бійтеся говорити про свої досягнення, але й не забувайте про заслуги колег. Це забезпечить вам їхню підтримку в майбутньому. Пам'ятайте, що добро, яке ви зробите сьогодні, обов'язково повернеться до вас сторицею. Тому не вагайтеся допомогти тим, хто цього потребує, і намагайтеся уникати негативних думок. Забезпечте баланс між професійними досягненнями і увагою до родини. Ваша старанність у роботі важлива, але близькі також потребують вашої підтримки та уваги. Що не можна робити в цей день? двадцять п'ятого серпня Православна церква вшановує пам'ять святого Тита, апостола від сімдесяти, учня Павла. В народі цей день пов'язували із сезоном грибів. Люди казали: «Святий Тит, останній гриб ростить», маючи на увазі, що це останній шанс зібрати найкращі гриби перед приходом осені. Тому існувала прикмета: хто раніше встає, той грибів набере, а сонливі та ледачі йдуть після за кропивою. Це підкреслювало важливість раннього пробудження, щоб уникнути фінансових труднощів і не пропустити свої можливості. В цей день рекомендувалося бути особливо уважним до води та водойм. Прапрапрабабусі застерігали від риболовлі, вважаючи, що річкові жителі на Тита стежать за поверхнею води і можуть потягти рибалку на дно. Ще одна прикмета стосувалася дощу. Якщо на Тита йде дощ, не варто гадати самому чи звертатися до екстрасенсів, бо вважалося, що вода може змити все добре, що визначено вам долею. Так само сьогодні не можна було просто стояти під дощем.
двадцять п'ятого серпня суворо-присуворо заборонялося жінкам лаяти чоловіків, особливо якщо вони робили це даремно. Адже за повір'ями образа на представника сильної статі могла накликати покарання від святого Тита. Також не слід було планувати зміни, такі як перехід на іншу роботу або зміну місця проживання. Бо в народі говорили, що всі плани здує, як листя з дерев. Це означало, що запланованому не судилося би збутися, і краще утриматися від початку нових справ у цей день. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, що наші перестороги від наших предків, які ми з вами дізналися сьогодні, стануть вам в нагоді в цей день. І, звісно, давайте вже зустрічатися завтра, бо завтра так само буде новий день з Божою поміччю. І тут на цьому каналі вийде нове відео про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Знову ж таки роздивимося народний календар, подивимося в церковний календар, все це співставимо, вивчимо і будемо підготовлені до цього дня. Я дякую вам за перегляд, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі завтра.